Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми дивимося розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку. І з 9 по 15 грудня, тобто це вже середина місяця виходить. Гаразд, ми починаємо, як зазвичай, з овнів. Дорогі овни, у вас випадає паж жезлів, тобто це ваша енергія, але вона молоденька. Якийсь легенький початок, якась зацікавленість кимось або чимось. Це може бути і початок знайомства, і якась інформація. У когось може бути кар'єра, у когось може бути навчання, у когось це можуть бути діти. Тобто порада цієї карти впевнено йти цим шляхом. Тобто ви робите все правильно. Так, щось тут у мене вилітає. Гаразд, тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, дев'яточка мечів. Дев'яточка мечів говорить про якісь ваші особисті страхи, які сидять у вас в голові. А можливо, це дійсно прильоти, сирени, або якась інформація, яка вас дуже лякає. Якась ситуація, якась інформація. Дорогі тельці, ця карта вас попереджає, що це вас може знищити, вбити. Тобто будьте обережнішими. Це може бути і безсоння. Хтось не може спати, переживає за якусь ситуацію, за якусь людину, за когось або щось. Ось якось так, мої дорогенькі. Карта завжди радить подивитися, хто і що вас так лякає. Роздивіться цю ситуацію. <clears throat> Так, тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, лицар монет. А що можна сказати по цій карті? Ця карта говорить про шлях, який ви обрали. В принципі, ця карта не говорить, що ви зробили якусь помилку. Навпаки, ви йдете повільно, як то кажуть, повільно, але впевнено. Шлях, можливо, нелегкий, тому що лицар монет – це, знаєте, поки розкрутиться людина, поки заходить, це навіть якщо ви бізнес відкрили, ця розкрутка тривати може дуже довго. Ось. Це, можливо, якесь відрядження, це, можливо, якийсь переїзд. Нелегкий буде переїзд, але все рівно ви досягнете своєї цілі, якщо будете впевненими і послідовними. Тобто продовжуйте далі в цьому напрямку. Якось так. Тепер переходимо до <clears throat> після близнюків ідуть, здається, раки.
Дорогі раки, десяточка кубків. Прекрасна карта. Це ваша енергія. Це, ну, скажімо так, і енергія у вас тобто ви зараз, наскільки я розумію, на піку успіху. Ця карта вам показує, що ви наразі піднялися дуже вгору емоційно, в своїх досягненнях, можливо, в ваших мріях. Тобто, хтось, можливо, ось якось тут сидять, відпочивають десь на пляжі. Все може бути. Хтось просто візьме собі паузу, у когось відпустка, в когось зближення сім'ї, примирення, якесь свято, якийсь юбілей, якесь день народження. Це прекрасний тиждень, емоційний тиждень, але дуже гарний тиждень. Тепер переходимо до цих яких левів. Дорогі леви, <clears throat> карточка. <laughs> Карта світу у вас випадає. Тобто тут і щастя, тут і удача, тут і хороше завершення, нормальне завершення, звичайне завершення. Тобто, це якщо, що таке звичайне завершення? Завершення чогось. Тобто, ви довели якусь справу, якийсь проект, щось до кінця. Закінчили курс навчання, закінчили школу, дійшли, зробили на роботі певну справу. Тобто ви щось завершили. І ось людина щаслива і готова до трансформації, готова братися за щось нове. Тобто щасливий період, щасливий тиждень, удачний тиждень у вас. Якось дуже, крім тельців, випадає дуже хороші карти. Мені подобається цей тиждень. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, десяточка жезлів, якийсь перебор, перенапруга, занадто багато роботи, ви занадто старанились, а ви готуєтесь, можливо, до якогось свята, ви готуєтесь до якогось переїзду. А з другого боку, це небачення майбутнього. Тобто, скоріше за все, ви його не бачите, ви не помічаєте, ви через те, що ви зайняті дуже великою кількості роботи, взяли на себе дуже багато, ви не помічаєте майбутнього, ви його не бачите, бо ви зайняті. Тобто, ця карта радить вам трошечки розподіліть цю роботу цього тижня. Якщо це в сім'ї така зайнятість, у вас є 100% якісь родичі, якісь діти, чоловік, дружина, хто би там не був. <clears throat> Вибачте, дере трохи в горлі. Ось, тому перерозподіліть, щоб ви могли трошки розслабитись, тому що під кінець тижня або навіть кожного вечора ви будете падати і з ніг боліти може спина. Ось, ну, скажімо так, перенапруга. Важкий тиждень. Скажімо так, важкий тиждень. Дуже багато прийдеться вам щось робити.
виконувати, якісь завдання і обов'язки маєте. Гаразд. А тепер у нас Терези. Дорогі Терези, що чекає вас наступний тиждень? Сімка жезлів. А вам прийдеться від когось захищатися, відстоювати свої права, свої обов'язки. Тобто це боротьба. Боротьба за своє, за свій простір, за своє, скажімо так, за свої цілі, за свої бажання, переконання, за свої погляди на життя. Ця карта радить не здаватися, ні в якому разі не здаватися, добиватися свого. Ви доб'єтесь, повірте мені, ви доб'єтеся. Воно може бути потім прорив аж на наступний тиждень, можливо, ще не цього тижня, але ви доб'єтеся свого. Продовжуйте в цьому напрямку. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас, ну, в принципі, це ваша стихія. Тому що тут є місяць, по скорпіону це теж вода, теж місяць. Бачите, тут і є фази місяця. Що можна сказати? Це ваша стихія. Карта радить вам або не вмішуватись нікуди, тобто зайнятися собою, зайнятися своїм простором, своїм внутрішнім світом, помедитувати, зайнятися якимись практиками. Розумієте, ця карта ще говорить очищення свого простору. Наприклад, запалити якісь свічки, обкадити квартиру, хату, подвір'я, в кожного своє, машину, купити, можливо, собі якісь, бачите, якісь речі, сходити до психолога або самому щось таке. Розумієте, це, скажімо так, час спокою, час медитацій, якось так. Час не діяти і не приймати рішення. Ось якось так. І якісь таємниці можуть у вас виникнути цього тижня. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а вас, дивіться, ну, якесь слово, якась теж може бути ідея. Це і може бути, як би вам сказати, хтось, можливо, буде уколи приймати. Знаєте, як то кажуть, як воно називається? Оце, є така терапія, не уколізація, а як воно називається? Голкоукалування. Можливо, комусь бджілки будуть колоти спинку, комусь ще щось. Розумієте, ця карта говорить про те, що це буде найважливіше цього тижня. Тобто комусь якась прививка, комусь, можливо, операція, комусь якесь видалення зуба чи ще щось, а можливо, лікування. В когось прийдеться приймати рішення, категоричне рішення. Казати чітко так або чітко ні. В принципі, скажімо так, це тільки один тиждень. Різкий, можливо, буде, можливо, зненацька якась така новина і якийсь початок кар'єри. І, скажу відверто, почалося все з одного слова. Або так, або ні. Тобто прийміть якесь, ну, впевнене рішення для себе цього тижня. Тепер переходимо до козирогів. Козироги. Король мечів. Король мечів говорить, або будете йти до лікаря, теж, як і по тузу мечів, можна сказати, що вам прийдеться робити якийсь план або якесь дослідження, якусь курсову роботу писати, займатися наукою, технікою. Можливо, що хтось влаштується на роботу, комусь дадуть посаду. А ця карта ще говорить про математичні здібності, про айтішників. Тобто, можливо, ви підете або потребуєте якогось спеціаліста. Тобто, це може бути і лікар, це може бути і айтішник, це може бути якийсь професор, це може людина бути в погонах. Тобто, по цій карті йдуть дуже багато професій. Ось. І ця карта, в принципі, радить приймати конкретні рішення. Зробити собі, от ви подивилися цей прогноз, зробіть собі зразу, як то кажуть, план на тиждень. План, чіткий план на цей тиждень. Що вам потрібно зробити, що ви зробили. А кожного дня відмічайте, що ви зробили, чи ви встигли, чи ви не встигли. Спробуйте цей тиждень йти строго за планом. Повірте мені, це просуне вас далі. Комусь дійсно пощастить і отримає якусь високооплачувану і хорошу посаду. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас іде теж старше, вірніше не теж, а старший аркан у вас. Це колісничий. Колісничий говорить про те, що вам випадає якась дорога. Дорога важлива. Це можливо бути навіть амбіційна дорога, тобто амбіції, тобто кар'єрна дорога. В когось дійсно буде якесь відрядження, в когось буде переїзд, теж важливо. Тобто цей тиждень іде якийсь рух вперед. Не припиняйте цього руху. Дійсно, ви можете, у вас є великі шанси амбіційності, тобто дойти до кінця, дойти до перемоги, дойти до якогось успіху, стати переможцем. Ось якось так. В принципі, успішна дорога. Я би сказала, успішна дорога чекає вас цього тижня. Гаразд, тепер поїхали до риб.
Дорогі рибки, у вас два кубки. Я би сказала, що в когось буде знайомство, в когось буде якась дружня домовленість, хтось знайде свого партнера або по роботі, або по якихось проектах, по спільних поглядах, або навіть, як я вже сказала, партнера по життю. Тобто це може бути і наставник, це може і людина бути на вашому рівні. Тобто, знаєте, як то кажуть, ну, як близнюк. От ви будете дивитись на цю людину і ви будете казати, ну, я бачу себе, ніби в дзеркало дивлюся. Знаєте, це можуть бути розмови по душах, це може бути велике примирення з кимось. Наприклад, ви були довго посварені з кимось, і тут примирення. Хороша карта. Ця карта радить вам домовлятися з кимось, не робити нічого цього тижня самотужки. Ви досягнете великих успіхів, коли будете домовлятися з кимось, у співпраці з кимось, якось так, удвох, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам тижня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!